Вітаю, друзі! За останні півтора місяці я Окей, епітети ви підберете вже самостійно. Домовились? Я не хочу, щоб YouTube <laughs> забанив моє відео. Прогавив дві дуже класних можливості, які б повністю змінили моє життя. Так? Для багатьох людей ці можливості були такими, які трапляються раз в житті. Що це були за можливості? Чому я їх втратив? І чому я вирішив вам про це розказати, я розповім в цьому відео. Так, я впевнений, що багато людей після того, як дізнаються все це, так, хтось буде ржати довго <laughs> з мене, хтось буде крутити пальцем у скроні і скаже: "Ну, долбодятел". А хтось буде мені співчувати. Ну, а хтось віднесеться до всього цього так, як віднісся до цього я. Як до цього віднісся я, ви також дізнаєтесь з цього відео. Отже, друзі, якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Перша можливість, друзі, це була компанія Cargill. Щоб ви зрозуміли, Cargill в моїй індустрії в Канаді це один із найкращих роботодавців. Так? Тобто, якщо це порівнювати, так скажемо, вивести на рівень авто, наприклад, то це навіть не Maybach, це буде Bentley. Так? Тобто Cargill дуже-дуже відомий тим, що, по-перше, він збирає найкращих до себе на роботу, він дуже дбає про своїх робітників, там дуже класні пакети, соціальні пакети, класна зарплатня. Вони дуже-дуже приділяють багато уваги навчанню свого персоналу. Тобто це класна компанія, і я довго мріяв працювати в такій компанії, як Cargill. Позиція називалась регіональний головний агроном. Тобто офіс знаходився в дуже класній провінції, зараз не буду казати в якій, і в дуже класному місці, дуже популярному серед українців. Так багато хто мріє туди переїхати, і навіть тут у Канаді, не тільки українці. Тобто все було в ідеалі, складувалось, виглядало в ідеалі. Зарплатня, ну, десь на 50% вище, ніж в мене зарплатня зараз тут. Я пройшов туди дві співбесіди. Так? Тобто я пройшов дві співбесіди. Такі важкі співбесіди були, тривалі співбесіди. Ну, зрозуміло, так, позиція це дуже високий рівень управлінчої позиції такий, і відбирали мене група людей, так, відбирала кандидатів. Я точно знаю, що подалось на цю позицію, було подано більше 100 людей, так, більше 100 резюме. До стадії співбесід дійшло 15, тобто я був один з 15. До стадії останнього третьої співбесіди нас було двоє. <laughs> Дійшло двоє, так? І от настає останній день, в мене підходить остання співбесіда. І, друзі, я запізнююсь на цю співбесіду. Уявляєте собі? І це при тому, що співбесіда була онлайн, так? Тобто я співбесіди проходив по телефону онлайн, тобто по посиланню заходив в Teams, є такий app Teams, і через Teams були співбесіди. І я запізнився на останню співбесіду. Це була співбесіда з регіональним менеджером, так? Тобто, якщо б я отримав цю роботу, це була б співбесіда з моїм безпосереднім менеджером. І, до речі, це була вже більш технічна співбесіда, так? Тобто, це залишалась така більше технічна співбесіда, ніж ті співбесіди, що я пройшов до цього. І я запізнився на цю співбесіду, я запізнився на 20 хвилин. Вони все ж таки мене дочекались, тобто я підключився, зайшов, там щось там лапотів таке незрозуміло, чому я запізнився. До речі, чому я запізнився, я скажу при кінці цього відео, так? Ну і, звісно, я цю співбесіду не пройшов, так? Тобто <laughs> я втратив цю можливість, я втратив цю роботу. І це, друзі, була моя перша втрачена можливість. Зараз я вам розповім про другу можливість. Друга компанія, позиція називається територіальний менеджер. Тобто це також, ну, якщо брати мою теперішню позицію, то це, мабуть, через дві позиції поверх мене. Так? Тобто наступний рівень після мене це буде менеджер бренча офіса, і потім вже йде регіональний, територіальний менеджер. І я пройшов туди три співбесіди, друзі, три співбесіди. Я пройшов співбесіди з двома HR-ами, я пройшов співбесіду з регіональним менеджером, тим менеджером, який керує всією провінцією. І в мене залишалось пройти співбесіду знов-таки з безпосереднім керівником, так, кому я мав би доповідати. І ця співбесіда повинна була бути вчора. Це такий свіжий в мене факт, і це чому я роблю це відео сьогодні. Так? І я, друзі мої, щоб ви думали, так, я також запізнився на цю співбесіду. І, до речі, запізнився також на 20 хвилин.
Ну, а зараз чому я запізнився на ці дві співбесіди? Друзі мої, запізнився я тому, що робив відео для вас, друзі! <laughs> Уявляєте? Так. Коли я роблю ці відео, я відключаю телефони. Так, звісно, в мене завжди з собою два телефона. Так? Тобто в мене один мій робочий телефон і мій особистий телефон. І в обох телефонах в мене є напоминалки. Тобто в мене там були напоминалки про мої співбесіди і все таке інше. Але я їх відключив, і тому ці напоминалки не спрацювали. Коли в мене була співбесіда з Каргілом, мені там навіть писали імейли, слали тексти, чи я приєднаюсь до співбесіди, чи ні, до цього інтерв'ю, чи в мене що змінилось. Тобто <laughs> люди мені навіть намагались до мене достукатись, так, а в мене було все відключено, я цього не бачив. А вчора я чомусь вирішив, що в мене ще достатньо часу для того, щоб я зробив відео для вас, і я якось так втратив контроль над часом і також запізнився. І це так, це те, що трапилось. І отут, друзі мої, я хочу вам сказати, що я сподіваюся, що я заслужив на класну вподобайку від вас, що я заслужив на класний коментар від вас, і що я заслужив на те, щоб ви підписались на мій канал, якщо ви ще не підписані. Так, друзі, отже, мої напоминалки не спрацювали, я втратив контроль над часом і я запізнився на ці інтерв'ю. Ну і що ж я відчуваю? Я обіцяв вам на початку цього ролику сказати, що я відчуваю. Ви можете мені не повірити, але я не відчуваю нічого. Так? В мене немає жодного суму, так? Я не переживаю за це, я не кусаю собі локті. Зовсім ніяких відчуттів. Все нейтрально. І я так до цього відношусь тільки лише тому, що я впевнений в своєму майбутньому. Так? Тобто в мене все є зараз. Сказати, що я хочу щось змінювати прямо зараз, так, кардинально змінювати, ну, бажання є, можливості є, але в мене для цього немає драйву. Так? Я розумію, що отримавши таку позицію, де я буду, так, я буду, звісно, заробляти більше, але в мене не буде стільки свободного часу, як в мене є зараз. Так? Я не зможу, наприклад, спілкуватись з вами, <laughs> так, як я спілкуюсь з вами зараз. Я не зможу проводити стільки часу з моєю родиною, як я проводжу, скільки часу я проводжу зараз. Так? Тобто в мене зараз все гаразд. Так? І це саме чому я не відчуваю жодних якихось там негативних емоцій по поводу того, що я щось втратив. Ні, я нічого не втратив, я навіть не вважаю, що я щось втратив. І я зараз пам'ятаю себе 9 років тому назад, так, коли я тільки приїхав до Канади. Перші півроку були для мене, це було щось таке, це були як качелі, знаєте, такі. То класні відчуття, то повна депресія, то знов непогано, то знов падіння. І частенько мені приходило на ум, що треба повернутись, і нахрена ж я сюди приїхав, і у родині таке було, все таке, так. Поки я не знайшов свою першу роботу. Свою першу роботу я шукав півроку. І це не дивлячись на те, що я їхав до Канади дуже непогано підготовленим. Так? Тобто в мене була непогана англійська, в мене було повне розуміння, що робити, як робити. І в мене зайняло півроку для того, щоб я знайшов першу роботу. Коли я знайшов першу роботу, в мене все знов стало непогано нібито. І через півроку я втратив першу роботу. І в мене знову була паніка, що робити, як платити, за що жити. Зараз, друзі мої, в мене немає вже тих відчуттів, тих переживань, які в мене були на початку життя в Канаді. Я повністю розумію, що зараз трапляється з вами, так? Як вам важко не просто фізично, так, працювати, а важко морально, все це переживати, на все це дивитись, незрозуміло, для чого приїхав, незрозуміло, що чекає попереду, і все таке інше. Я через це все також проходив. І <clears throat> 9 років тому назад, якщо б я втратив би такі можливості, повірте мені, я би собі би міста б не знайшов, я би зажрав би сам себе, <laughs> друзі мої, так? Я би ходив би опущений, як у воду, і я не знаю, та я би просто цього би ніколи би не допустив, так, таке, щоб зі мною трапилось. А зараз я до цього відношусь так рівнесенько і дуже спокійнесенько. Друзі мої, я це вам розповів для того, щоб на особистому прикладі вам показати, що те, що ви маєте зараз, це не назавжди. Так? Тобто, так, у любої людини, коли переїжджаєш на нове місце, є важкі, важкі часи. Так? Тобто, поки ви все дізнаєтесь, поки ви наб'єте всі шишки, це важко. Переїзд в інше місто в своїй країні – це важко, а переїхати в іншу країну – це взагалі важко. Так? Але якщо вам вистачить терпіння, якщо вам вистачить волі, якщо ви зробите правильні ставки, так, звернете увагу туди, куди потрібно звернути, то дуже скоро ваше життя стане спокійним і стане комфортним. Друзі мої, я сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я хотів вам розповісти. Я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео і залиште, будь ласка, коментар, що ви думаєте про мої просраті можливості. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Чи в Канаді. Нехай всім щастить!